А ви хочете дізнатися, як з такого стейку приготувати швиденько отаку красоту вечерю для всієї сім'ї? Дивіться. Цибульку піджарюємо, трішки додаємо вершкового масла, а також додаємо наші ось перець порізаний, помідори. Наші овочі майже притушилися, і ми викладаємо на них ось нашу рибку. Ось так. Так, масло так пахне. Все так апетитно виглядає. Ось, дивіться, ще трішечки полю оливкової олії, трішечки на наші стейки. Ще трішечки присолю їх, бо вони в мене не замариновані. Але вони тут е, протушаться, пропаряться, наберуться, знаєте, таких ароматів від овочів, і буде дуже смачно, і буде дуже швидко і класно. А секретний інгредієнт – це вершки. Е, ну, через дві хвилини я їх додам, хай трішки притушаться. Наша рибка майже готова. Додаємо вершки, дивіться, ось. Так, доливаємо їх, доливаємо. І в нас е, получиться наша рибка, знаєте, як із підливку. Ось. Така буде дуже смачнюща підливка. Ще її на, на дві хвилини залишаю так. А на гарнір у нас буде ось така каша. <laughs> Хочу вам показати. Вона називається кіноа. Якщо ви не пробували, можете її прийти в мене в магазинчику і купити і, по, і зварити, попробувати. Вона дуже смачна, дуже корисна. Якщо не кіноа, можете гречку, можете рис, а взагалі можна зовсім нічого, крім рибки і багато овочів на вечерю. Дуже рада з вами була поділитися. Буду дуже рада, якщо ви собі приготуєте отаку смачну рибку. І щоб ваші рідні і ви були задоволені. Пробуємо. Рибка неймовірно смачна. Знаєте, щоб зрозуміти, яка вона дуже смачна, <laughs> її треба обов'язково приготувати, бо вона дуже смачна. А вам, Сашко, як?
Смакота.
<laughs> Настенька, як тобі рибка? <laughs> Бабчина. І саме головне масло. Дуже масло в нас просто коронне.
Смачно. Дуже смачно. Угу, угу. І рибка смачна.